Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу відкрити сезон пасок. Та, сьогодні спечем таку, знаєте, простеньку, традиційну українську пасочку. Значить так, я показую, як я роблю. У мене стакан молочка, тут приблизно двісті двадцять мілілітрів. Зараз зроблю опару, дріжджів п'ятдесят грамів я кладу. Нам треба буде всього сто п'ятдесят грамів цукру. Тут у мене сім ложок столових. Я беру столову ложку цукру, так, і дві столових ложки борошна. Це буде опара така. Це зараз я його перемішаю. Молочко, дівчатка, треба, щоб було тепле. Та й взагалі всі інгредієнти треба, щоб були хоча б кімнатної температури. Накриваю плівкою, накриваю рушничком і залишаю на півгодинки. Пару я відставила, але вже вона така дуже гарна. Тепер я беру цей цукор, сто п'ятдесят грамів цукру у мене тут приблизно, мінус одна ложка там в опарі. Мені треба півтора яйця. Значить так, білок я з одного яйця відкладаю на глазурь, а жовточок кладу сюди. Це відставляю, перетираю цукор з яйцями. Можна три яєчка, покладіть три. Якщо вони у вас є, то, будь ласка, покладіть три. Ось так я розтерла. Ось така в мене опара. Дві ложки сметани, три ложки столових олії, пів чайної ложки солі, ванільного цукру можна ложечку чайну, чи півтори, чи дві, хто як любить. Виливаю я сюди яйця з цукром, перемішаю, як воно гарно дружить. Тепер, щоб не забутися, що я сюди ще покладу ложку горілки, можна півтори. Думаю, чи я все поклала. Ще масло треба покласти, але трішки пізніше. Хоча можна вже й покласти масло. сто грамів масла в мене тут. І вію борошно. Борошна треба десь від п'ятсот грамів. Буду віяти і поступово замішувати. А ще можна на кінчик ложечки покласти або куркуми, або кориці. У мене куркума. Бо я корицю люблю тільки в сінабонах, там таких, в рулетиках. Вію.
І поступово замішую. Ще в мене стоять родзинки. Трішки пізніше я ще й родзинки покладу. Тепер, дівчатка, родзинки в мене із журавлиною. Викладаю я сюди і ось так умішую. Зараз викладу тісто на поверхню і буду домішувати. Все вийде. Не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій. Головне не забить його. Так, дівчатка, і ось отак гарно і довго вимішую. Не хвилюйтеся, тісто буде липнути і до поверхні, і до рук. Але ми справно місимо і місимо. Все вийде. Якщо треба, то потрошку додавайте борошно. І не хвилюємося взагалі. Ось так потрошку додаю борошна і продовжую замішувати. Довгенько треба вимішувати, воно з часом почне себе шукати. Як магніт притягнеться до себе, і все буде добре, все вийде. Тісто я вже замісила. Ось таке воно гарне, легке. І відкладаю я його відпочивати десь на півтори-дві годинки. Тісто моє вже висходилося, ось таке гарне. Я його викладаю на поверхню і ділю на чотири частинки. У мене буде чотири пасочки, таких невеличких, ось такі. Зараз поміряю, скільки в діаметрі. чотирнадцять сантиметрів в діаметрі. Це вони вважаються триста грамовочками. Відкладу трішки тіста і решту вкладаю в форми. Тісто таке гарне-гарне. І ось так вивертаю. Родзинки ховаю під низ, щоб не згоріли. І викладаю в форми. Ось, дівчата, чотири пасочки я поставила ось так. Якраз оце з цього рецепту в мене чотири таких пасочки виходить. Ставлю в тепле місце, щоб гарненько вони підійшли. А цей кусочок тіста, що я залишила для узорів, відкладу, хай трішки полежить. А пасочки мої вже отак підходять. І не забувайтеся, що паски бояться сквозняку, щоб було тепло. Це раз. По-друге, якщо ви будете робити узори з тіста, Не глазурь, а вкладати душу з душею, то треба подбати про це заздалегідь. Зараз ми зробимо узори. Я на одненьку зроблю, ось сюди зроблю узори, так як ми колись робили на пекарні. Просто беремо ножика чи ножнички і вирізаємо. А три я зроблю з, з помадкою, чи то глазур, чи як там воно називається. Виробляти ці узори теж воно займає час, щоб потім тісто не втікало з форм. Не так воно втече, як воно може просто присісти. Можна порізати на смужечки, кружечки роблю. З них можна зробити квіточки. А квіточки як ми робимо? Просто ось так надрізаємо. Ось так. Тут ваша фантазія, дівчата. Просто згадуємо дитинство і ліпимо, наче з пластиліну. Ось так. З цього тіста якийсь віночок зробимо. Ось так. Відкладай. Це дріжджове, дівчата, тісто. А можна робити з прісного, просто замісити окремо тісто і все. Борошно і вода. Але то, знаєте, ми завжди робили е, із цього тіста узори, а з прісного то вже ми на караваї робили, на шишки. От, як я працювала на пекарні. Все, що ваша душа забажає, дивіться. Все. Але небагато, на одну пасочку небагато, щоб вона не була, оці узори, щоб не були важкими, щоб її не присадити. Беру пасочку, мажу я, куди я хочу покласти узори, мажу яєчком курячим. Ось так я наклала. Тепер я оце зверху їх мажу, щоб пасочка не просіла. Ось такий узор. Буду хвилин через дві-три ставити всі пасочки в духовку. У мене духовка вже розігріта на двісті градусів. Пасочки ці теж вже підійшли. Я їх не буду мазати, вони в мене будуть в глазурі. Ставлю в духовку. Пасочки підійшли, двісті градусів духовка. Не знаю, скільки буду пекти хвилин, потім скажу. Одна пасочка печеться з узорами, а три ні. Ось цей білочок, що я залишала, він в холодильнику у мене стояв. Один білок. Глазурь робимо. Глазурь продається, будь ласка.
Ось на один білок висипаю ось цей пакетик. І вони є різні. І різнокольорові, є шоколадні, які хочеш є. Дуже зручно зараз так зробили. А якщо у вас такої глазурі нема, то просто сто грамів цукрової пудри насипаєте і ось отак довгенько треба це збивати. А якщо ви міксером, то одну-дві хвилинки і глазурь готова. Хвилин через десять температуру треба зменшити до ста вісімдесяти градусів і пекти далі. Пасочки мої спеклися вже. Ось ці і ось оця. Це з душею. І ці з душею. Але ці треба ще дороблювати, а цю я просто зараз накрию полотенечком і хай собі холоне. А тепер ось моя глазурь. Можна пасочки перевертати туди, вмочати, а я буду ложкою розкладати. Ось так. Але це ще не все. Я зараз це гарненько помажу. Так, тепер, дівчатка, маршмеллоу. В магазині продається, які хочеш, маленький, як пластилін. Ось, є різнокольоровий. Я беру такі розовенькі. І все, робимо узори. Беру ось так ножничками, так надрізаю. Зараз покажу. Можна манікюрними ножничками. Це вже таке діло. Хто в кого які є, то якими захоче. І беру ось так, дівчата, виліплюю такі листочки. Все вийде. Просто-напросто робимо квіточку. Вивертаємо ось так листочки. Ось так. Зараз все вийде, дівчата. І ось така виходить квіточка. Я її кладу сюди, на пасочку. І так далі. Ось так приблизно я почала прикрашати. За маршмеллоу я розказала, за глазур я розказала. Якщо буде у вас бажання, чесно, зекономити час і свої нерви, то купіть. Це п'ятнадцять гривень коштує, цукрова пудра щось недорого коштує, вірніше глазур, там теж чи то п'ятнадцять, чи то двадцять гривень. От. А ось ще ось я показувала раніше, що ось продається ще кокосова стружка, зелена, ось така голуба, жовта, червона, яка хочеш. То я візьму Я сильно не люблю кокосової стружки, але якщо, як кажуть, не бага-, не забагато, то все буде добре. І ось так зверху потрушу. Але я трішки запізнилася, бо тому що вже глазурь <laughs> захолола. Це треба все заздалегідь робити. То я хотіла, знаєте, показувати вам і робити. Це все. Намистинки ще продаються, теж щось дві чи три гривні вони коштують. Дуже гарно. Все, що ви придбаєте, все буде добре. І я відчуваю, що вони такі гарні-гарні. Це таке. Узорів накладайте, скільки ви захочете. Це вже ваше бажання. Пасочку пізніше розріжемо. Ось таких я сьогодні напекла пасочок. Це вже одна в мене залишилась. Глазуровані я вже віддала, пригостила і сусідів, і сестричку, і невісточку. А це моя я, з душею, те, що я, я дуже люблю ось такі пасочки робити з душею і, як кажуть, шишечками. Уже пройшло десь дві з половиною годинки, як я її спекла. Зараз покуштуємо. Це один з самих простих варіантів пасочок, які я люблю пекти. Рецепт, дівчатка, дуже простий. Все у вас є дома. Волога. Дуже смачна, повірте, чесно. Рецепт, дівчатка, в мене на сторіночці. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!